Доброго дня, шановні любителі природи. Сьогодні ми приступаємо до обрізки старого абрикоса. Він був дуже старенький і хворів плямистістю, тому я на ньому прищепив і персика, ось це гілка персика, і абрикоси різні сорти, три, і також сливочку. Ось бачите, які на ній, як багато плодових бруньок. Ми її мусимо сьогодні трошки понизити, бо абрикоса стара і живці поросли дуже швидко. Тому ми будемо і проріджувати, і понижувати. В першу чергу ми припиняємо ріст абрикоси вгору, тому що плоди, які там будуть достигати, ми не достанемо, а це тільки буде корм для шпаків і дроздів. Бачите, як багато жирових пагонів потягнулося вверх, тому ми будемо поступово понижувати. Також будемо вирізати загущені гілки. Ось бачимо, це один привитий абрикос, і він дуже загустився. Вся середина гілка на гілці, тому ми вирізаємо. Це горіх зазіхає на абрикос, забирає світло. Ми його також припиняємо ріст цих гілок. А тут абрикоса вирішила погрітися біля хати. Від хати йде тепло, і зі всіх сторін провітрення, сонце гарно освічує. То ми частково вкоротили, припинили ріст і прорідили. Зараз проріджуємо чашу абрикоси, щоб добре вона провітрювалась і проходили сонячні промені, щоб менше було грибкових захворювань. Ну і відповідно вздовж по скелетних гілках видаляємо засохші гілки.
Те загущені, затіняють одна одну, які загущують, а не мають плодових бруньок, а тільки ростові. Тим самим припиняємо їх ріст і, звичайно, проріджуємо і гілку, і крону. Щоб добре прорідити любе дерево, потрібно в першу чергу обійти його зі всіх сторін. І не один раз, тому що за один раз не побачиш всіх сухих гілок, зіпсованих, без плодових бруньок. І навіть після того, вже як обрізав гілку, також її треба оглянути з різних ракурсів, тому що багато залишається сухих непотрібних гілок, а їх треба удаляти. Ось ми зараз удаляємо середину абрикоси, там дуже багато молодих пагонів. Їх треба удалити, тому що як появиться листя, це буде велике загущення і місце для скупчення шкідників і різних грибкових хвороб. Ось тут бачимо, абрикоса знову пустила свої молоді пагони. Вони нам не потрібні, вони тільки загущують і забирають корисні речовини на себе, тому ми їх обрізаємо. Ну, це сливочка. Її також понижуємо і проріджуємо. Це гілка абрикоси. Також її проріджуємо. Тут видаляємо в першу чергу сухі гілки. І де густо, де одна одну затінює. Не жалійте, бачите, як зразу звільняється місце і є доступ і світла, і повітря до цих гілок, і до плодів особливо. В більшості залишаємо плодові гілки з плодовими бруньками. Ось зрізаний верх персика. Там один пішов пагон абрикоси. Тут прищіплена сливочка на пагоні, який пішов. Тут зрізано.
Тут зрізано і тут верх зрізаний, і ось які вже пагони абрикосів, персика. Тут також обрізав грубу велику гілку і на молодих пагонах пустив, защепив також абрикосу. Ось як вона вже буде плодоносити. Ну, а ця бутилочка служить для того, щоб ловити різних жучків, шкідничків. Туди вони заходять вільно. Бачите, така обернута пляшка. Горлом туди вставлена. Там всередині налита смачна рідина. Ось там є. І вони через верх. Їм пахне, вони туди потрапляють, а назад горло вузеньке, вилізти не можуть і там топляться. І періодично я зливаю це, що там набереться, і наливаю нового ароматного напою. Ну що ж, ми завершили обрізування і абрикоси, і персика, і сливи. Ну, трьох сортів абрикоси. Показав вам, чим ловлю з самого початку весни і до осені шкідників. А це ловушка для бджіл. Коли рої виходять, щоб вони не втікали, то вони поселяються тут. Ось такий вигляд має наш абрикос і слива після обрізування. Не забувайте підписуватись на наш канал «Всього потрошки у селі», ставити подобайки. Всім миру, достатку і щедрих врожаїв у ваших садах, а також нашої перемоги.